OmTV UA про головне.
Если по-простому-то. А кто напал-то на кого? Кто напал?
В принципе, в случае чего можем ударить ядерным оружием, нужен и пряник. Если вы <clears throat> пойдете, с одной стороны, если вы пойдете на обострение, то мы можем и ядерное оружие применить, тогда нам всем конец, так сказать, да. Вам всем конец, нам всем конец. Ну, в общем, короче говоря, точно совершенно никому не поздоровится, да.
A few moments later.
Чтобы, так сказать, тоже не подыгрывать их же собственной такой пропаганде, которая как раз и показывает Россию как какую-то зверскую страну, которая только и мечтает о том, чтобы уничтожить весь мир. Вот других никаких желаний у нас нету, кроме как вот уничтожить весь мир.
Для них вообще вся ситуация – это анимация, это компьютерная игра. Ах, они, значит, у нас три города, и, значит, и что, мы будем так вот сидеть, да, вот они у нас выключили три города. Он же не задумывается о том, что у других тоже есть кнопка. И вот это вот в действительности мы действительно, это надо прямо говорить. Мы хотим изменить будущее Европы. Но настоящее вы себе изгадили, господа европейцы. Вы выбрали в конечном счете вот этих дебилов, которые вами руководят. Но мы пытаемся изменить ваше будущее, которое означает 200-250 миллионов убитых и покалеченных европейцев. Вот такая будет цена ядерной войны. А между прочим, американцы, ну что, а им-то что? А им ничего, им нормально. Да, ну дойдет там облако какое-то, а может и не дойдет, может в океане, да, ну и так далее. Но, к сожалению, все наши попытки включить европейцам мозги на сегодняшний момент, они ни к чему не приводят. Но надо, по-моему, отбросить вот эту ложную нашу деликатность, что нет, европейской ядерной войны не будет. Нет, она будет, и надо об этом говорить прямо. И надо прямо говорить, какие европейские города превратятся в пыль, и какое количество жертв будет после попадания 5-6 ядерных боеприпасов по городу Парижу. И так далее. И каждый европеец, например, я бы сделал так, каждый европеец свой почтовый ящик должен получить от нас открытку. Да? Вот его дом, вот куда, вот военный объект НАТО, вот куда прилетает, вот что останется от его дома. Надо вбить в голову каждому европейскому обывателю, что он тоже может погибнуть. Потому что европейский обыватель последние 60 лет жил в полном ощущении, что вообще-то он бессмертный. Ну, в социальном смысле. Да? Что ничего с ним произойти не может. Что тот же самый круассан и капучино, да, и вечерняя, как говорится, бокал вина. Да нет, все пошло очень круто.
Сьогодні ворог вкотре атакував Одещину і Одесу, зокрема з використанням різних видів озброєння. Вночі були шахеди, потім ближче до світанку ворог вже використовував балістичне озброєння, вдарив по транспортно-логістичному об'єкту. Такі атаки по Одесі і по іншим містам, звісно, потребують посилення нашої протиповітряної оборони. Президент Зеленський говорив про те, що Україні не вистачає наявних систем протиповітряної оборони, аби прикрити всі наші міста, там Харків, Одесу, Запоріжжя, Дніпро. Зокрема, коли ми говоримо про Петріоти, зараз у нас є лише 3 батареї Петріот, і щоб закрити Україну повністю, за оцінками Володимира Зеленського, нам потрібно 25 дивізіонів. Такої, до речі, кількості немає поки що жодної в країни з Європи, проте вже оголошена ініціатива пошуку таких ЗРК «Петріот» для України. В цю ініціативу включилися і Німеччина, і Британія. Сподіваюсь, що вона буде результативна. Але найбільше, до речі, батарей «Петріот» є у Сполучених Штатах. Сполучені Штати поки що не поспішають до такого кроку з передачею інших «Петріотів» для Збройних сил України. Але є і позитивна, хоч і запізніла новина про те, що Держдеп Сполучених Штатів 9 квітня прийняв рішення погодити продаж Україні систем забезпечення ракетної системи «Хоук» і пов'язаних з нею елементів матеріально-технічного забезпечення і підтримки цієї програми. Орієнтовна вартість цієї угоди, яку оголосив Держдеп, 138 мільйонів доларів. І нагадаю, що ми отримали оці перші комплекси «Хоук» у 22-му році. Потім 4 було з Іспанії, потім були ще передачі з інших країн. У жовтні 23-го року було перше, поки що єдине відео, де було показано використання оцих хоуків системою ППО України. Тоді воно було якраз теж поблизу Одеси, де якраз хоуки збивали шахеди. І тоді було сказано, що комплекс є достатньо ефективний. Хоча фактично це такий архаїчний комплекс, якщо ми бачимо його структуру, але він має досить пристойні технічні характеристики, тому що він може знищувати ракети на відстані ворожі цілі на відстані 50 кілометрів, висота 20 кілометрів, має досить потужну бойову частину, аж 74 кілограми. Але що в плюсах цієї системи, що є значна кількість ракет до цих хоуків, аж понад 40 тисяч, і їх можна, власне, тоді не економити. Але ще цей комплекс можна і модернізувати, і от якраз і ремонтувати. От якраз рішення Держдепу нарешті дає згоду на системний ремонт та модернізацію всіх систем протиповітряної оборони «Хоук», які ми отримали від наших партнерів. Оцей документ передбачає нам передачу документації, ремонтного устаткування, обладнання для обслуговування комплексів і самих ракет і Це рішення також дає таке зелене світло на співпрацю між нашими підприємствами і американськими підприємствами над цим проєктом. Власне, можна створити ще один такий Франкенсам, тобто ті проєкти в комплексі протиповітряної оборони, які створюються в поєднанні з американськими і українськими можливостями, як це, зокрема, було з комплексом БУК, коли до них прилаштували ці американські ракети Рім-7. І у повідомленні від Агенції військового співробітництва Міноборони США, яке посилається на це рішення Держдепу, стверджується, що підтримка ракетної системи «Хоук» підвищить здатність України захищати свій народ і критично важливу національну інфраструктуру. В цілому гарна новина, тим більше, що вона не потребує ухвалення з боку Конгресу, тому що фактично ці кошти, 138 мільйонів, будуть взяті з того обсягу допомоги, яка все-таки передбачена вже в бюджеті Пентагона. Там передбачено 300 мільйонів доларів на цей рік, і якраз цих 138 мільйонів якраз підуть на рішення всіх проєктів, пов'язаних з Хоуком. Новина добра, але все-таки запізніла, тому що досить дивно, що такий тривалий час ми очікували такого рішення, пов'язаного з усіма заходами, які стосуються посилення нашої протиповітряної оборони. А далі ми будемо говорити про іншу тему, яка так само не менш важлива, коли говориться про посилення нашої системи оборони засобом протиповітряної оборони, боєприпасами, артилерією, але в основі стоїть людина. Саме наш воїн є основою нашої системи оборони. Зараз парламент почав обговорювати пакет законів або закон.
Писториус там пытается обвинять Путина, что Путин якобы Россия использует этот перехват для того, чтобы дискредитировать Германию, вносить разброд и шатание в германские политические силы.
Саму публикацию скандального разговора Писториус назвал провокацией. Путин, как он выразился, ведет коварную игру, чтобы вбить клин между Берлином и НАТО.